День фізичної культури і спорту в Україні відзначають в другу суботу вересня. Напередодні свята у Смілянському культурно освітньому центрі відбулися урочисті збори, де було відзначено кращих у спортивній галузі міста. З цієї нагоди організували невеликий святковий концерт. Словами привітань до працівників сфери фізичної культури та спорту, звернулася заступниця міського голови Тетяна Карло. Шановні працівники, які закохані в спорт, у фізичну культуру, які не байдужі, і які несуть дітям також любов до чудового, до улюбленого виду спорту. Низький уклін вам за те, що ви є, за те, що ви не байдужі, і за те, що. Від цієї команди, від депутатського корпусу, я вас хочу привітати напередодні чудового свята. Нехай кожного дня у вас буде посмішка і любов до життя. Кращим тренерам Сміли за особистий вагомий внесок у розвиток спортивної фізкультурної галузі міста, високий професіоналізм, відданість справі, з нагоди визначення дня фізичної культури та спорту було вручено подяки від низької влади.